Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Продовжую ознайомлювати вас із сортами помідорів, які ростуть на нашій присадибній ділянці. І перед вами ранньостиглий штамбовий сорт «Снігова казка». Дивіться, який рясний, як гарно він себе показав в цьому році. Та й в минулому році вони були дуже гарні помідорки. Вони як м'ячики, кругленькі і дуже-дуже смачні. Сорт до п'ятдесяти сантиметрів, так як ось і поряд дрова, це штамбові сорти. Вони високі не ростуть, їх пасинкувати не потрібно. І на них ніяк не впливає ні жара, ні перепади температури, через те, що вони такі, бачите, сильні кущики, низенькі, штамбові, балконні. Їх можна вирощувати в себе на балконі, хто не має грядки і хоче вирощувати помідорки. Оце такий сорт «Снігова казка». Друзі, дані помідорки, ви бачите, такі вони мають щільну м'якоть, мають солодкуватий смак із приємною такою незначною кислинкою. А це якби в нього пішло друге дихання цього сорту, що знову нав'язались кисті і знову будемо мати другий виток плодоношення отакого чудового сорта «Снігова казка». Я цей сорт якби віднесла до чері через те, що він невеликий, бачите, вага плоду шістдесят-сімдесят грам. Тому він в мене в розділі чері, ну це просто детермінантний, ранньостиглий сорт помідор «Снігова казка», друзі. Використовуються дані плоди у свіжому вигляді для приготування різних салатів, також використовуються для приготування соків та кетчупів. Друзі, а тепер зупинимося на помідорках чері. І перед вами ну, дуже красивий чері доктор Каролін. Яка чудова рослина. Рослина потужна, висотою більше два метри може рости. Ми сформували у два стебла, і вона формує отакі красиві, красиві китиці. І в китиці в нас по дев'ять-десять плодів. Ось дивіться, в китиці десять сформованих плодів. Оце така красива рослина чері доктор Каролін. Плоди, як ви бачите, кольору такої слонової кисті, дуже красиві, мають від двадцяти до тридцяти грам. Дуже високоурожайний сорт даний. Вони таке, бачите, незвичне кремове забарвлення і дуже такий солодкий, ніжний смак. Використовуються дані плоди для дитячого харчування, для свіжого споживання, для дієтичного харчування і, звичайно, для декору різних страв.
В свіжих салатах це неймовірно чудовий, красивий і смачний плід. Має високу стійкість до різних хвороб. Як ви бачите, на листочках нема жодної плямочки. Отакий красивий чері доктор Каролін. Друзі, помідори сорту Маглія Роса. Це ранній сорт, напівдетермінантний, його висота може бути до метр тридцять. Його можна формувати і в два, і в три, і навіть чотири стебла, тоді буде більша урожайність. Плоди даного чері такі видовжені, гладесенькі, блискучі, рожеві і з такими золотими штрихами. Ось, друзі, хотілося б, щоб ви побачили, яка красиві ці Маглія Роса і дуже-дуже смачні. На смак такі дуже солодкі і соковиті дані плоди. Вага плодів становить тридцять-сорок грамів. Плоди підходять і для свіжого вживання, звичайно, і це прикраса столу. І також можна консервувати їх цілими плодами. Подивіться, яка красота. Подивіться, одна грона, скільки має плодів. Багато, не хочу геть считати, бо довго буде. Ну, дуже-дуже красиві і дуже-дуже смачні. Отакі Маглія Роса. Помідорки японський чері. Високорослий сорт. Висота може бути і два метри, і більше. Вони, дивіться, ростуть і розвиваються. Плоди формуються на великих гронах. На одній гроні, подивіться, скільки може бути плодів. Дана чері має таку товсту шкірочку, що дозволяє транспортування. Вони дуже квашені, добрі. Плоди мають вагу двадцять-двадцять п'ять грам. Смак даних плодів такий солодкуватий із фруктовою ноткою. Дуже такий насичений смак. В більшості вони достигають одночасно, їх можна зривати китицями. І якщо зірвати до морозів дані чері, то вони можуть зберігатися аж до Нового року. Рослина, як ви бачите, індетермінантна. Ми формували у два стебла. Звичайно, потребують кожний сорт пасинкування, так як це високорослі томати. Друзі, сорт помідор Абракадебра. Ми ще їх називаємо тигровий. Це селекційний сорт, темно-зелені смуги на салато-жовтому фоні. Ці плоди такого мають солодкий аромат із приємною кислинкою. Дуже красиві і дуже смачні. Це індетермінантна рослина. Вона може рости до двох метрів. У нас розвивається у два стебла. Звичайно, потребує пасинкування. Помідори округлої форми і масою до сімдесяти грам.
Використовувати дані помідорки можна як у свіжому вигляді для салатів, так і консервувати, так і готувати різні соуси. Друзі, це ранній високорослий гібрид сакура. Порушуючи всі правила, ми зібрали минулому році насіння. Подивіться на цю кисть, яка вона красива. Плоди, як ви бачите, такого насиченого червоного кольору. Вага плодів десь двадцять п'ять грам, соковиті, кругленькі, м'якоть щільна. Використовується дана чері і в салатах, можна плоди і консервувати. Рослина потужна, може рости до двох метрів і більше. Формували ми два стебла. Отака в нас чері сакура. І, друзі, чері червона вишня. Ми вирощуємо чері червону вишню багато років. Це потужна рослина, вона формується і в два, і в три стебла. В даному випадку, ви бачите, в три стебла сформована, і китиці в неї немаленькі. І дані помідорки ми любимо заморожувати. Вони добрі і для соку, і для десертів, і для прикрашення столу, і, в принципі, як і любі чері. Також їх можна цілими консервувати. Подивіться, які красиві помідорки. Для заморозки вони ідеально підходять. Вони маленькі, гарно заморожуються і вживаються взимку в замороженому вигляді і, звичайно, для приготування різних страв. Вага даних помідорок від десяти до двадцяти грам, м'якоть соковита, і ви бачите, що плоди такого насиченого, насиченого червоного кольору. І, звичайно, дана чері, червона вишня, високоурожайна. Друзі, і вона, дивіться, в одній кістці сформувала до п'ятнадцяти плодів. Отака чері червона вишня. Все залежить від догляду. Хороші помідорки чері, вони плодоносять до морозів і завжди є окрасою вашої ділянки. Друзі, і ви можете сказати, для чого вам чері, коли у вас стільки сортів різних помідорів, і ранні, і середні, і пізні, і високорослі, і низькорослі. А для чого чері? Друзі, чері, по-перше, дуже любимо. Це такі красиві, ніжні, маленькі помідорки. У кожної сорту свій неповторний смак. Чері зазвичай плодоносять до морозів. І вже на дворі навіть приморозки, ми їх накриваємо агроволокном. Зазвичай садимо, як ви бачите, в один рядочок. На день відкриваємо і маємо, і маємо свіженьку помідорку в себе на ділянці. Що ж ми з вами сьогодні бачили? Ранній, штамбовий, низькорослий сорт до п'ятдесяти сантиметрів Снігова казка. Високорослий, індетермінантний, середньоранній сорт Доктор Каролін. Ранній, напівдетермінантний, середньорослий сорт до метр тридцять Маглія Роса. Ранньостиглий, селекційний сорт Абраказебра. Це високорослий сорт до двох метрів висоти і дуже-дуже смачний. Високоурожайний, високорослий до двох метрів і вище. Сорт японський черрі з фруктовою ноткою. Високорослий до двох і більше метрів висоти. Сорт пляжний черрі. Дуже смачний, як виноград. Просто смак неймовірний. Черрі вирощене з насіння гібрида сакура. Ось такі черрі, смачні, красиві. Високорослий, дуже урожайний. Це черрі червона вишня. Ось, друзі, я вас і ознайомила з усіма сортами помідор, які ми вирощуємо у себе на ділянці. В попередніх відео були відео про сорти ранніх низькорослих помідорів, потім про сорти низьких середньоранніх помідорів, потім про вирощування помідорів гномів, потім про вирощування високорослих помідорів. А сьогодні завершила сортами черрі і от пропустили ранній штамбовий сорт снігову казку. Тепер є у вас можливість передивитись всі ці відео, вибрати для себе ті сорти, які ви хочете саме вирощувати у себе на ділянці. І можете замовляти насіння, писати свої пропозиції чи на Viber по номеру телефону, який знаходиться в першому коментарі, чи в Telegram. І я думаю, що процес продажі насіння ми розпочнемо десь в середині вересня місяця, бо нам треба підготовити вам все насіння, підготовити, звичайно, описи до кожного сорта. Це клопітка і ще довга робота. Я дякую всім, хто нам довіряє, дякую всім, хто нас дивиться, дякую всім, хто ставить лайки, пише коментарі. Дякую вам, адже ви допомагаєте мені розвивати наш канал. Бажаю всім міцного здоров'я і радості повсякденної від життя, миру всім нам. До побачення, друзі, до нових зустрічей!